Звітую всім тим, хто фанатіє від Віктора Циганкова, хто вважає його топовим, там, великим, видатним футболістом, і хто після моєї публікації, моїх публікацій про гру Циганкова в матчі Франція-Україна, вже зараз, коли зіграли Україна-Ісландія, пише мені, ну, такі ж типу каверзні питання. Ну, наприклад, що думаєш після матчу з Ісландією про Циганкова, чи не Циганкова обрали левом матчу, там, чи не Циганков отримав там найвищі оцінки від всіх експертів на світі, ну і так далі. Да? Так от, абсолютно нічого нового з приводу посереднього за світовими мірками футболіста Циганкова я вам не скажу. Підкреслюю, посереднього. І не скажу я вам нічого нового, в тому числі і з приводу його дій в матчі проти Франції. І навіть після перемоги над збірною Ісландії. Чому? По-перше, те, що стосується дій Циганкова в грі з Францією, стосується виключно дій Циганкова виключно в грі проти Франції. І матч оцей Україна-Ісландія нічого в тій грі змінити не може. По-друге, що стосується леву матчу, я особисто ніколи не цікавився, не заморочувався, не надавав значення і не забивав собі баки тим, хто стає левом матчу. Чому? Тому що ця нагорода ніякого відношення до більш-менш, ну, такого ґрунтовного аналізу гри не має. Тому що це просто, ну, приз глядацьких симпатій, не більше. Третє, чи по-третє, в матчі з Ісландією Циганков зіграв, ну, звісно, добре, він зіграв значно краще, ніж проти Франції. Але ж грати проти Ісландії, ще й коли вся твоя команда грає і грає краще, ну, це ж трошки не те саме, що потерпати від нинішньої Франції, правда ж? От. Хоча це не принижує чи якось не применшує заслуги ні Циганкова, ні збірної України. Розумієте, так? По-четверте, дивіться, що стосується найвищої оцінки там від ледве не всіх експертів на планеті Земля. Дивіться, по-перше, в цьому пункті, перше, що хочу зазначити, з усього того, що я подивився і почитав, ну і послухав після е, гри Україна-Ісландія, тільки один ресурс, і то, як на мене, з дещо дивними формулюваннями оцінив Циганкова як найкращого е, в матчі. І то, до речі, розділивши це звання між ним і Трубіним.
Ще раз підкреслю, з того, що я чув, дивився і бачив, і читав, то тільки один ресурс. Але, але, ще є момент в цьому пункті. Я вам так скажу, як людина, яка подивилася матч в прямому ефірі, перечитала після цього звіти, оцінки гравців, там, індивідуальну і командну статистику, а потім ще раз передивилася цей матч уже цілеспрямовано, стежачи виключно за грою двох наших вінгерів, це Циганкова і Зубкова. Ось, до речі, два листочка з двох сторін, це зазначені, помітки я робив. Да? Так от, як людина, яка отак дивилась цей матч, до речі, освіживши враження від гри цих футболістів, да? І як людина, яка після цього ще раз перечитала звіти, оцінки, там, статистику проглянула, я, м'яко кажучи, не переконаний, що, ну, якщо відкинути, так скажемо, абстрагуватися від оцих ефектних моментів певних, да, саме ефектних, підкреслюю, не ефективних, а ефектних моментів, то я не переконаний, що Циганков відіграв, ну от прям значно краще і корисніше, ніж Зубков. Тому що, коли я передивлявся матч, дивився їх, ну, якби аналітику е, цього поєдинку, дивився, що там награли і Циганков, і Зубков, то я вам скажу, що в певних моментах Циганков краще зіграв, але в певних моментах Зубков. Ну і плюс у Зубкова ще ж і гол забитий, м'яч забитий. Да? От. І п'яте. Тепер, ну, це, можливо, головне, стосується воно топов, топовості Циганкова. Друзі мої, якщо є змога, є бажання, от, ну, поясніть мені, напишіть в коментарях, за якими такими критеріями, перебуваючи в притомному стані, можна назвати видатним там, чи великим, чи топовим футболістом Віктора Циганкова, знаючи, що десь на білому світі грають у футбол е, такі гравці, як Ямаль, Вінісіус, Салах, Дембеле, Дуе, там, о, Жеремі Доку, який, до речі, двадцять третього березня наочно всім українцям, в тому числі і Віктору Циганкову, показав, що таке топовий вінгер в сучасному футболі. От я не розумію, як Циганкова можна зараховувати в розряд топових чи там великих.
От, а ставлячи крапку в цьому відео, ще хочу сказати, вірніше пояснити чи уточнити. Дивіться, а коли я кажу, що Циганков посередній футболіст, я, ну, не, вибачте, не обливаю його там гівном, як мені приписують, чи там не обсираю його, тому що посередній – це від слова середній. Ну, тобто, я, якщо я вважаю, що гравець цей середнього рівня, а він, на мій погляд, дійсно середнього рівня, якщо орієнтуватись не на У П Л чи гру збірної України, а на, ну, світовий футбол в цілому, да, то це середній рівень. І якщо я вважаю, що футболіст середнього рівня, то я і кажу, що це посередній футболіст.